Друзі, маю до вас особисте прохання. Ви всі знаєте, наскільки важка ситуація в Кринках. Там день і ніч рубиться наша морська піхота. Рубиться за нас з вами. Їм важко. Вони відрізані рікою, там постійні каби, обстріли і все таке. В цей час в них не вистачає снарядів, бо американський конгрес ще думає надавати допомогу. Так, тоді, тоді, тоді. І навіть коли вони нададуть, це запізно. Єдине, що може допомогти, це FPV-дрони. Не просто FPV-дрони, а багато FPV-дронів. Ми відкриваємо великий-великий збір на дофіга FPV-дронів для 37-ї бригади морської піхоти. Нам потрібно зібрати 5 мільйонів гривень. Це багато. Але тут є надія на вас, дорогі друзі. Як ви знаєте, не буває маленьких донатів і не буває маленьких банок. Відкривайте банк, я вас дуже прошу, на 5 тисяч гривень, на 10 тисяч гривень. Якщо у вас 100 тисяч підписників, відкривайте на більше. Це дуже-дуже, дуже важливо. І я закликаю вас не боятись. Я знаю ці сумніви, в мене такі були, в мене такі лишаються. А як в мене не вийде, буде якось невдобно. А як я не зберу, то буде якось, соромно і зась. Не буде соромно, не буде зась. Дуже важливо брати в цьому участь. Адже під час війни кожен має долучатися до всіх процесів. Знаєте, як казав отець Іван з Криворівні, він казав бабусям, що якщо ви не маєте змоги донатити на дрони, принаймні маєте молитись за перемогу України, щоб коли перемога настане, вам не було соромно. Ви не бабусі з Криворівні, ви можете збирати. І не варто переймати, що щось там не вийде. Все вийде. Тож дуже вас прошу, збирайте банки, допомагайте нашим морським піхотінцям. Бо всюди важко, а під Кринками чисте пекло. І тільки FPV-дрони, і тільки ви, тільки ми з вами. Бо крім нас з вами, у нас з вами нікого нема. Дивіться, всі подробиці про збір, як відкрити банку, є внизу, але простіше буде, якщо ви напишете Іванці в фонд 1991, просто поставте їй плюсик в її телеграм-канал, і вона надасть вам всі інструкції, що робити, як робити, як збирати, як перекидати. Тобто всі ці важливі, але нудні деталі вона готова взяти на себе. Тож долучайтесь до збору, не бійтесь нічого. Армія України, морська піхота з нами. Вони воюють за нас. Давайте їм допоможемо. Слава Україні!